Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Зустріч президента Зеленського з очільником Бразилії Лулою да Сілвою на полях Генасамблеї ООН – це перший крок до налагодження діалогу між країнами, кажуть українські дипломати. Бразильський очільник відомий своїми скандальними заявами про те, що миру в Україні можна досягти шляхом перемовин, але віддати Крим Росії. Да Сілва ніби і не засуджує російську агресію, але водночас підіграє Кремлю. Чому нам важливий діалог з такими лідерами, попри їх неоднозначну позицію? І звідки у Бразилії взялися проросійські настрої та про що домовилися президенти у Нью-Йорку? Дарина Добровольська зібрала думки дипломатів з цього приводу.
Бразилія – найбільша і одна з провідних країн Латинської Америки, п'ята за розмірами та шоста за кількістю населення країна світу, засновниця всіх провідних організацій, зокрема ООН, джі двадцять, БРІКСу та Союзу південноамериканських націй, країна з великим економічним потенціалом.
Вона і виробляє багато сільхозпродукції продовольчої, і гірнича промисловість, важка промисловість там розвинена. От, наприклад, якщо казати про сільське господарство, вона залежить і про зв'язки з Росією, то вона залежить по добривам значною мірою від росіян і від білорусів. Постачає величезні обсяги сої, величезні обсяги м'яса, величезні обсяги залізної руди, те, що потрібно їсти великому населенню Китаю.
Торговельно-економічні зв'язки з Росією та Китаєм, але водночас з Європою та Сполученими Штатами. Підтримувати стосунки з усіма – така мета президента Бразилії Лули да Сілви, аби стати латиноамериканським центром сили, кажуть експерти.
Він налагоджує ці всі стосунки, і дійсно Бразилія буде демонструвати і гарні економічні показники, і політично вона буде, її імідж політично буде зміцнюватися.
сімдесятисемирічний Лула да Сілва очолив пост президента на початку цього року у розпал повномасштабного вторгнення Росії в Україну, але не приєднався до міжнародних санкцій проти ер еф. Лула каже, що прагне миру шляхом перемовин і готовий бути посередником, та водночас пропонує нам віддати Крим. Переконує, що у війні винен не лише Путін, а й Україна, а Є С та США тільки заохочують конфлікт. Запрошує Путіна до Бразилії і гарантує, що попри міжнародний ордер на арешт його там не заарештують. Да Сілва не хоче давати Україні зброю, аби нібито не втягувати його країну у війну. Таке підігравання ер еф зумовлене, зокрема, і членством Бразилії у БРІКС, організації, до якої входять ще Росія, Індія, Китай та Південно-Африканська Республіка, що називають себе країнами, які швидко розвиваються.
Бразилія – це частина БРІКСу, тобто от того клубу держав, які були ображені на великі Ринкові держави, на великі демократії. Бразилія от якраз через БРІК, БРІКС вона почала активно піднімати тему і змін взагалі в світовій геополітиці, і якихось нових підходів до прийняття економічних, політичних, гуманітарних, там інших рішень.
Бразилія, яка зосереджує свою увагу у західній півкулі, хоч і розширює геополітичний діапазон, тісних дипломатичних зв'язків з Україною не мала. Зокрема, через це у тамтешньої влади і народу сформувалися дещо хибні уявлення про російський терор, каже посол України у Бразилії Андрій Мельник.
Росіяни, як ви собі можете уявити, вони в Бразилії, ну, мають приблизно такий же ж вплив і присутність, як у Німеччині. Тобто їх тут чисельно дуже багато, у них є величезні ресурси, як людські, так і фінансові, у них є величезні медійні ресурси, португаломовні програми всіх пропагандистських каналів, які тут віщають фактично двадцять чотири на сім.
Тож навіть попри неоднозначну позицію Бразилії, президент Зеленський заявляв, що готовий зустрітися з да Сілвою, прояснити ситуацію і почути його.
Якщо ми будемо ігнорувати цей діалог, то ця неоднозначна позиція, вона стане однозначною, але не в нашу користь. Вона стане на користь Російської Федерації.
Перша запланована особиста зустріч президентів мала відбутися на полях саміту Групи Семи в Японії наприкінці травня, але не судилося, нібито через неспівпадіння графіків. Утім, президенти таки зустрілися на полях Генасамблеї ООН в Нью-Йорку кілька днів тому. Говорили про мир.
Важлива зустріч із президентом Бразилії, відверта й конструктивна розмова. Доручили дипломатичним командам працювати над наступними кроками у двосторонніх відносинах і зусиллях з відновлення миру. Представник Бразилії продовжить роботу в зустрічах щодо формули миру.
Це перший крок, аби принаймні почути Україну і спробувати знайти спільне бачення миру. Так, президент Бразилії дав сигнал, що готовий повноцінно і рівноправно працювати з нами, вважають у посольстві.
Він надав сигнал багатьом чинникам тут у Бразилії, і керівництву уряду, і, і парламенту, не тільки в правлячій партії, але, скажімо так, політичним елітам в Бразилії, почати на кінець займатися по-серйозному, якщо хочете, українським цим файлом. Ви чули риторику, яка лунала лише дипломатичним способом, лише за, за допомогою переговорів. Це позиція бразильців, яка залишається. От, але тепер питання в тому, яким чином.
Україна зацікавлена у тому, аби Бразилія була присутня і на глобальному саміті миру. Під час свого виступу в Генасамблеї ООН президент Зеленський закликав долучитися до його підготовки усіх, хто не толерує жодної агресії, і наголосив, що вже понад сто сорок держав і міжнародних організацій повністю або частково підтримали українську формулу миру. Дарина Добровольська та Людмила Гаврилюк. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.